Про плюси цієї пряжі я вже розповідала, поговоримо про мінуси. Тільки один мінус. Я в'яжу дитячі речі у 8 ниточок. Пряжу треба перемотати в такі клубочки, тому що з мотка в'язати дуже незручно. В'яжу з двох клубочків в кожній по 4 ниточки. З серединки і зовні. В одну ниточку перемотувати не треба, бо на моталці, коли ви дійдете до серединки, пряжа обов'язково заплутається. Покажу, як правильно перемотувати, щоб ви не втратили третину мотка і взагалі не викинули пряжу, як я колись. Перше, що треба зробити, дістати ниточку зсередини. Може вийти ось так. А буває, коли шукаєш серединку і вилазить отака штука. І шукаємо ниточку з цього боку. Нитку закріплюємо і дивимося, щоб вона нікуди не ділася звідси. Ниточка тонка і цупка, може плутатися, тому мотаємо повільно, притримуючи. 2 секунди, але всередині вже утворилася така штука. Не дьоргаємо її, не намагаємося силою витягнути. Це не вузлик. Просто розправляємо пряжу з серединки. І ось вона все нормально пішло далі. Знову. Доки ми не розмотаємо оцю штучку всередині, нормально воно йти не буде. Ось таке виходить майже завжди. У нас виходить 4 ниточки, з яких ми будемо в'язати. Назад його. Це не вузлик, як бачите, і в'яжемо. В кінці пряжа вже дуже легка, вона просто не розмотується, чіпляється. Треба притримувати. Цей шматочок можна вже просто впустити на підлогу, і він буде розплутуватися ось так. Зберегли майже весь моточок. Для цього варті пряжа дешева, класна, вона класно виглядає у виробі, багато виглядає дорого. Тому, я думаю, навчитися один раз варто і будете насолоджуватися.